У двох селах Куликівської громади, які найбільше постраждали від дій російських окупантів, Баклановій Муравійці та Грабівці, реалізують проєкти з забезпечення людей новим житлом замість втраченого. Місцеві жителі досі із жахом згадують лютий і березень 2022 року.
На 400 жителів в селі нашому залишалося 60 людей, все-таки залишалося люди похилого віку, не виїжджали, які не від Лукашівки, звідки нас обстрілювали, а далі-далі проживали, по грибах сиділи постійно. Ну, важко було, звичайно. І кожного ранку я виїжджала, але кожного ранку приїжджала, привозила сюди хліб людям. Розбили нам ферму, під'їзну дорогу при в'їзді в село розбили. І ці всі будинки майже всі з літаків оце бомбили.
У Баклановій Муравійці рашисти повністю знищили 23 домогосподарства. Ще більше шкоди ворог завдав селу Грабівка. Там обстрілами і авіабомбами пошкодили 184 і повністю знищили 25 будинків.
Були тільки обстріли. Обстріли дуже часті, кожного дня. Із літаків, я не знаю, стріляли дуже. Ви бачите, що зробили вони нам.
Модульні будиночки для тих, хто втратив дах над головою, споруджують волонтери Міжнародного благодійного фонду «Молодь з місією». Ця організація існує майже 60 років, понад 30 років представлена в Україні. Досвід спорудження такого житла волонтери мають.
В минулому році ми побудували 100 будиночків в Київській області, в Макарівському районі. В цьому році це вже 30 зараз ми будуємо, і 30 ще плануємо будувати в серпні в Киянці, також Чернігівська область. І дай Бог ще будемо будувати, тому що плануємо, хотілося б 100 також цього року.
Загалом на проєкті зараз працює 130 волонтерів зі Сполучених Штатів, Канади, Мексики, Аргентини, Румунії, Італії, Польщі, Франції.
Деякі з них професійні будівельники, але взагалі цінність цього проекту і моделі цього будинку в тому, що якщо в тебе є в команді один або два професійні будівельники, які знають, що таке будівництво, то вони можуть керувати іншою командою, щоб вона за 3 дні зібрала такий дім.
Завдяки волонтерам у селі Грабівка вже встановлено 4 будиночки. Зараз тут споруджують ще 5, а у Баклановій Муравійці – 14. З ходом робіт під час робочого візиту 13 червня ознайомилися начальник Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус та голова обласної ради Олена Дмитренко.
Величезна вдячність волонтерам за те, що вони нам допомогли на цей період, щоб у людей хоча б на зараз було житло, яке закриє від дощу, від негоди, досить непогані будиночки.
Це на перший період, ну, якби для людей вихід, ну, не жити в підвалах і під відкритим небом. Дуже якісно, дуже швидко робиться.
Голова Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус каже, задоволений темпами будівництва, але наголошує, попереду ще багато роботи.
Дуже високий темп будівництва. Вони зводяться дуже швидко, адже тут працює більше 100 людей. Тут ще багато роботи, нам треба тут попрацювати, щоб в кожен будиночок підвели електроенергію і потім підготувати кожен будиночок до зими. Адже вони і не утеплені зараз будуть, і ми маємо ще встановити котли. Тому тут багато спільної роботи.
Завершити будівництво волонтери планують найближчими днями.